Excuse me, can you tell me the time, please? Для того, щоб навчитися відповідати на це запитання, для початку потрібно розібратися з самою темою годинника. Як же правильно казати час англійською мовою? І перше, що вам потрібно зробити, це вияснити, за якою системою живе ваша країна. Це може бути або 24-годинна система, як в Україні, наприклад. Тоді я просто називатиму ті цифри, які бачитиму на дисплеї свого телефону. For example, 17:35, 22:05, or 22:05, or just 6 o'clock. Якщо ж ваша країна живе за 12-годинною системою, то всі цифри вище 12 зі свого лексикону викидуєте. Восьма ранку звучатиме It's 8 o'clock, так само як і восьма вечора буде It's 8 o'clock. Let's meet at 8 o'clock. Are you crazy? It's too early. I'll be sleeping at this time. Are you stupid? I was talking about the evening, 8 o'clock in the evening. Oh, evening is okay. So let's meet at 8 o'clock in the evening. Для того, щоб постійно не плутати, чи 8 o'clock in the morning, чи 8 o'clock in the evening, придумали буквене позначення. Те, що зранку, називають AM. 8 a.m. Те, що ввечері, називають PM. 8 p.m. Ці коротенькі позначення прийшли до нас з латинської мови. З латинської AM повністю буде ante meridiem, що означає before noon, до полудня. Те, що PM розшифровується post meridiem, після полудня, after noon. AM кажуть, починаючи з 12 ночі і до 12 дня. 12 дня це вже буде PM. PM починається з 12 дня і триває до 12 ночі. 12 ночі вже буде AM. І це той момент, через який багато хто пропускає свої літаки, потяги і все таке інше. Тому що якщо в вашому квитку написано 12 a.m., то ви маєте прийти на потяг коли? At midnight ви маєте прийти опівночі. А якщо в вашому квитку написано 12 p.m., то це означає, що ви прийдете на літак at noon, в полудень. Не переплутайте. А зараз буде інформація для дітей. Приберіть дорослих від екрану.
Kids – дітки. В Україні у нас в день всього є 24 години. Але на такому годиннику їх всього 12. Але, припустимо, ваш мобільний телефон показує час 14:00. Скільки ж годин це буде тут? Це вияснити просто. Почніть з 12 і порахуйте далі по колу. 12, 13, 14. Отже, 14 годин – це буде 2 години дня. Англічани скажуть 2 p.m. Якщо ваш мобільний телефон показує 17:00, давайте порахуємо, скільки це буде на такому годиннику. Рахуємо 12, 13, 14, 15, 16, 17. Отже, 17 – це буде 5 годин вечора. Англійці скажуть 5 p.m. А якщо ваш мобільний телефон показує 21:00, скільки це буде часу? Порахуйте самостійно. Тож, оберіть правильний варіант 21:00, скільки це буде годин? 9 годин вечора. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Англійці скажуть 9 p.m. Але буває, якийсь вредний англієць може відповісти вам таким чином. Excuse me, what time does the bus leave? At 10:30. Отже, ніяких AM, ніяких PM. Можна сказати, що AM та PM ми вживаємо, коли ми просто говоримо час по мобільному телефону, так як написано, так і читаємо. Але частенько англійці кажуть час по такому годиннику. І як зрозуміти, яка година? Перед поясненням дорослим нам конче необхідно зробити пояснення для дітей. Діти, бережімо психіку дорослих, заберіть своїх дорослих від екрану. А тепер історія тільки для вас, діти. Колись давно в далекій-далекій Австралії жили 12 мам кенгуру. Звали їх Година. І першу звали Година, і третю звали Година, і 12-ту звали Година, всіх їх звали Година. Тому, щоб розрізняти одна одну, вони так і називалися. Перша година, друга година, третя година, шоста година і так далі. А в кожної години мами кенгуру було ще по 5 дитинчат кенгурят, яких звали хвилини. У цієї мами було 5 кенгурят, у цієї мами було 5 кенгурят і так далі. Тож скільки всього було кенгурят?
60. А швидко я так змогла порахувати, тому що вчила табличку множення з математики. Вчіть її ви, діти, і будете вміти так само швидко рахувати. Оскільки мамам кенгуру треба було ходити на роботу, хтось один залишався приглядати за хвилинками, кенгурятками. Кенгуру створили свій власний дитячий садочок, і одна мама кенгуру залишалася дивитися за дітьми. А щоб визначати, чия черга зараз слідкувати за дітьми, кенгуру придумали ось такий прилад, який назвали годинником. Коротенька стрілочка, або англійською short hand, показувала, якої години зараз черга дивитися за дітками. Отже, зараз чия черга? 10-ї години. А довга стрілочка long hand показувала, скільки дітей сьогодні прийде до садочку. Наприклад, зараз довга стрілочка long hand показує, що прийдуть дітки тільки від однієї мами кенгуру. А ми пам'ятаємо, що в однієї мами скільки кенгурят? 5. Отже, до дитячого садочку сьогодні прийде 5 хвилин. 10-та година чергує 5 хвилин. Скорочено казали 10 годин 5 хвилин. А ну, спробуйте тепер здогадатися, чия зараз черга дивитися за дітками. Маленька стрілочка більше показує на 8. Отже, зараз 8 година має чергувати. А скільки дітей прийде до дитячого садочку? Прийдуть дітки від двох мам кенгуру. Це скільки всього? Якщо в однієї мами 5 хвилинок діток, то в двох мам буде 10 хвилинок. Отже, 8 година чергує 10 хвилин. 8 година 10 хвилин. А хто з мам кенгуру чергує зараз? 7 година. Скільки ж кенгурят прийде сьогодні до дитячого садочку? Бачимо, хвилинна стрілка показує аж на 12. А це означає, що сьогодні прийдуть всі маленькі кенгуру. Буде 60. Оскільки всі кенгуру прийшли, то не треба точно зазначати їх кількість. Вони всі на місці. Тому кажуть просто зараз 7 година.
Наступна година розпочне своє чергування тільки коли всі дітки зберуться до дитячого садочку. Тобто хвилинна стрілка буде показувати на 12. Отже, зараз розпочинає своє чергування 7 година, 6 година його щойно завершила і може йти додому. А 8 година вже готується до своєї черги. І вийде вона на чергування тільки коли стрілочка пройде все коло і всі дітки прибіжуть до дитячого садочку.
А як же тепер? Зможете знайти маленьку стрілочку, яка показує, яка мама сьогодні чергує?
Ось вона, виходить, чергує 12 година. І скільки діток сьогодні прийде до 12 години? Всі дітки від всіх 12 мам. Кожної мами по 5 діток. Пам'ятаємо. Прийдуть всі 60 діток. В такому разі, коли приходять всі, нам не треба вже казати про це, ми просто кажемо: 12 година чергує. Котра година зараз? Так, маленька стрілка показує більше на двійку, тому зараз друга година. А скільки хвилин? 15. 5, 10, 15. А як оприділити зараз, хто чергує? Поки що все ще чергує друга година. Друга година, скільки хвилин? 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 хвилин. Друга година 30 хвилин, в такому разі ми кажемо половина, половина до трьох, половина третього. А тут у нас вже майже третя година, її черга. Але третя година буде ось тут, коли всі дітки прийдуть. А зараз поки що до третьої години не вистачає скільки хвилин? Порахуємо. 5, 10, 15. В такому разі, кажуть, без 15 кенгуру, без 15 хвилин 3. З часом історію про кенгуру забули, і тепер ми маємо лише ось такий годинник. Сподіваюся, після цього годинник перестане бути для вас дуже загадковим, і ви зможете правильно називати по ньому час. Можете повертати дорослих до екрану. Pardon me, вже вибачайте, що мушу так гратися, але я помічаю, що насправді реалії такі, що і в сьомому класі, і навіть буває в восьмому діти не розуміють, як користуватися ось цим годинником. І це дуже сумно. Від дитячих пояснень про годинки і хвилинки ми переходимо до того, як все це сказати англійською.
Отож, ми маємо годинник. Годинник англійською називається clock. Циферблат називається clock face. Стрілки, як вже раніше згадувалося, називаються hands, так наче руки. Hands. Коли наша minute hand показує на 12, тобто в нас рівно 7 година, кажуть o'clock. It's 7 o'clock. Якщо ж нам треба ще назвати і хвилини, то час ми говоримо приблизно за такою схемою. Спочатку кажемо it's, воно є, час є, it's. Далі кажемо хвилини.
Тільки цифру. Далі кажемо один з прийменників або past, або to. Далі кажемо годину. Знов-таки тільки цифру. Як ми говорили, на одиничці в нас 5 кенгурят, 5 хвилин, тож по схемі буде it's 5. Далі по прийменнику, який вам необхідно, past чи to. Якщо ваша хвилинна стрілка знаходиться в цій половині циферблату, включаючи шістерку, ми кажемо past. Це перекладається після. Якщо ваша хвилинна стрілка в цій половині, ми кажемо to. Перекладається до. Це рівносильно тому, як українською ми кажемо 5 по сьомій. Якщо хвилинна стрілка в цій половині, і українською ми кажемо там без 20, без 15, без 10, без 5, якщо хвилинна стрілка в цій половині. Те саме в нас виходить англійською. Якщо в цій половині, кажемо past. Отже, скажемо хвилини 5, кажемо прийменник в цій половині past. Перекладаємо, що у нас вийшло. У нас вийшло 5 після. 5 після чого в нас зараз? Після сьомої. Отже, ми кажемо 5 past 7. 5 по сьомій. І таким самим чином ми рухаємося аж до шістерки з одними нюансами. Тож, тут буде спочатку хвилини, 10 хвилин, it's 10, далі прийменник, past в цій половині, 10 після сьомої, 10 past 7. Зараз в нас 15 хвилин, але англійці трошки ускладнили собі життя, вони не кажуть 15, вони кажуть чверть. Тому що, по суті, 15 хвилин – це четверта частина нашого clock face циферблату. Отже, коли стрілка хвилинна тут, англійці кажуть it's quarter, quarter, чверть, past, знов-таки, quarter past, чверть після сьомої, quarter past seven. В такому положенні в нас буде вже 20 хвилин. It's 20 past seven, 20 після сьомої. 25 past seven, 25 після сьомої. І ми дійшли до половини. Половина англійською буде half. Тож ми кажемо it's half, половина, past, половина ще входить в past, it's half past, половина після сьомої, half past seven. А вже починаючи з сімерочки, нам потрібен інший прийменник. Ми кажемо to. Все, час past у нас закінчився тут, на шістерці. Далі йде to. To перекладається до. Отже, нам треба сказати, скільки хвилин до нової години. Скільки нам зараз до восьмої не вистачає? 25. Тож ми кажемо it's 25 To 8. 25 до 8. До 8 тепер залишилося 20 хвилин. Тож ми кажемо it's 20 to 8. Без 15 8, знов таки 15 хвилин – це у англійців чверть. Тому в цій позиції англієць знов таки скаже it's quarter. It's quarter to 8. 15 хвилин до 8. В нас вже без 10. It's 10 to 8. 10 хвилин до 8. It's 5 to 8. It's 8 o'clock. Ось таким чином ми називаємо час на англійській мові, використовуючи 12-годинний циферблат. Коли в нас трошки-трошки не вистачає хвилинок до 8 годин, можна сказати it's nearly 8 o'clock. Nearly. Майже 8 година. Якщо ж хвилинна стрілка тільки-но щойно пішла по 8, але ще навіть нема 5 хвилин, можна сказати it's just after 8. It's just after 8 o'clock. Щойно по восьмій. От щойно була восьма година. Just after 8. Або в такому положенні, якщо майже-майже половина, але ще половини немає, можна сказати it's about half past eight. Майже половина дев'ятої. Або, як скаже дослівно англієць, половина після восьмої.
Зберігайте собі шпаргалку про те, як називати час англійською мовою. That's all for today. Keep calm and learn English.